Сьогодні займався прибиранням однієї зі своїх колекційних ділянок. Дуже сильно заросла. Прокошування зараз буде вичищення від бур'яну. І далі вже фрезування. Але коли косив, ось біля, це другий рік саду, біля одного із дерев знайшов дуже цікаві яблучка. Вони вже тут впали. Був величезний бур'ян, я його вирвав. Ось. Класні такі красиві яблучка, літні, великі. І пішов, взяв схему, погладів, що за сорт. Ерлі Голд. Вже такий м'ягенький. Ну, зараз куштую, що він собою може являти. Хоча б трішечки витру. Таке приємне літнє яблучко. Вже не хрустить. Цікавий смак з кислинкою <clears throat> літньою. Присмак дуже схожий на донешту. Ось такий він Ерлі Голд. Товарність яблучка мають. Врожайність матимуть. В подальшому можна нарощувати буде. Я фан літніх яблук. Хочу створити ділянку там, де будуть лише літні сорти. Ось такий мені сподобався. Буду далі працювати в саду. Ось так, тут зарослі були, але не думайте, що тут зовсім не працювалося, тут все робилося. Десь е, з липня місяця тут не проводилося жодного агрозаходу. До цього було фрезування, просапування і обробки. І як результат внесення препаратів захисту та добрив, ви бачите ось місця зрізу, жорстко було обрізане дуже дерево і які прирости. В недоглянутому саду такого стану дерев, звісно, б не було. Ну, можна було краще, але багато в мене цих діляночок, всього багато, не вистачає часу цим всім займатися. Нічого, приберуся, думаю, вам вже результат покажу, буде до і після. Приберусь в саду, цей сад має цікаву дуже історію, між іншим. Це тут колекційна ділянка яблуні на підщепі, по-моєму, якщо я не помиляюся, ем ем сто шість. Так, ем ем сто шість. Яка тут була історія, що я посадив саджанці в міжряді великих дерев, верніше посадив підщепу навесні. Тієї ж весни, посаджену щойно підщепу, я защіплюю сорти. Багато різних сортів. Половина втратилася, звісно ж. Ось, і вони там переживалися, росли собі потроху. Але ніхто за ними не дивився. І там було і забрудненість, забур'яненість була в них, і І не захищав я їх, кинув на призволяще цілу колекцію, там було багато дуже е, сортів. Ось один рік вони так прижилися, між іншим, я ось на щойно посаджену підщепу защепив. Прижилися, виросли, але в тіні от вони були недостатньо великими, в тіні крон величезних і того всього зарослів тих. На другий рік я їх так само оставляю, залишаю. І вже двохрічними навесні я їх збираюся пересаджувати. Ця ділянка, вона абсолютно не готова, вона мала вигляд, як і ось ця, був килим з пирію. Ну, я розумію, що часу в мене немає. Я просто-напросто е, починаю висаджувати. Це вже кінець квітня, дерева вже цвітуть, вже з квітками. З цвітом починаю висаджувати цю яблуню. Не встигаю, і тут, а, і тут односельчани, хлопці молоді, помогли мені. В цей же день вони приходять ввечері, десь о восьмій вечора ми зібралися, зробили розбивку. І десь з дев'ятої години вони ще в мене були всі закопані в ряду, там я привіз з десять. Вони почали вже висаджувати, я поїхав, всі докопав, привіз, і тут ми прямо в цей килим з пирію почали висаджувати дерева. Абсолютно робилося все не так, як повинно бути. З хлопцями ми десь до третьої ночі висадили цей сад. От. За що я їм дуже вдячний. Такий пам'ятний момент. Вже з квітками саджанці були в п'ятдесят десь дерев чи шістдесят, я не пам'ятаю, скільки тут точно посаджені. З дев'ятої до третьої ночі. Все благополучно прижилося. Я вже, звісно, потім все вифрезувалося, виробився ґрунт у них ділянка. От тут така, по-моєму, два п'ятдесят в ряду і метр сімдесят, верніше, два п'ятдесят в міжряді і метр сімдесят в ряду. Це такий показово-маточний колекційний сад. От, зараз вже приберу, і я думаю, все буде нормально. Був захист, живлення по листу, воно дає своє. Я думаю, всі решта агрозаходів, якщо захочете, якщо будуть перегляди, будуть якісь е, лайки до відео, буду знімати і далі. Всі агрозаходи. А, між іншим, що дає такий ще сильний приріст? Ну, ділянка мені підходить. Тут цим деревам, тут є волога. І ще такий момент. Як ви думаєте, вже от е, такі прирости, все красиво в яблуні. Е, що дає такий ефект? Вже я можу сказати, бо якби сказав, коли це робив би, то був би просто шквал таких злісних коментарів. Я передбачив цей момент і не Показував. Тобто ще восени, в листопаді, як опало листя, була дуже жорстка обрізка прямо е, восени, от в листопаді. От, тільки відбувається опад листя. Це провокує рання ось така обрізка восени, вона на яблуні провокує сильний ріст, що мені зараз тут і потрібно на даний момент, я цього бажаю. Тому я так ненавмисно його обрізав, аби були гарні живці. Хто живцями займається, то майте собі на увазі. От яблуня, вона буде це все витримувати. Ну, звісно, як там буде тридцять п'ять в зріз потрапляти, буде підмерзання. Але, як ви бачите, по дереву все абсолютно прекрасно, ніяких пошкоджень немає. Ну і все, думаю, цей сад в подальшому ще будете бачити на своїх відео. Ось такий показав сорт Ерлі Голд. Цікаве яблучко. На цьому все. Дякую за увагу.